Доброго дня, ми з України. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я підніму дуже цікаву тему. У мене недавно були журналісти з одного з журналів, і вони, коли побачили цю мою плантацію фундука, щепленого на ведмежому горісі, запитали, чому у мене він такий загружений, а у них набагато більший, і вони ще практично не бачили горішків. Тож я розповім про різницю саджанців, чому одні саджанці відрізняються від інших, в чому ця полягає різниця, і саме це буде показуватися на прикладі фундука, щепленої на ведмежому ліщині. Хоча це може відноситися до усіх плодових дерев і кущів, і ліан, так само і до актинідії, до ківі, до яблук, до груш, практично до всього. Тож все по порядку. От, як ви бачите, третій рік на постійному місці посаджений п'ятирічний саджанець, той самий трапезунд турецький, дуже гарна загруженість, практично усе в горіхах. Ну і практично є, скажу чесно, що на фундуку, щепленому на ведмежій ліщині, може бути періодичність. Після того, як дуже загружений рік, на слідуючий рік може відпочивати, але все рівно горішки будуть, ну, хоча не в такій кількості, якщо, ну, як може бути. Тож, третій рік після посадки, посаджений п'ятирічним саджанцем, щеплений на висоті шістдесят сантиметрів, висота штамба. Ну і ось уже практично з першого року після посадки щорічно з плодами. Чому ж така різниця? В одних той самий сорт не родить багато років, ну, в інших відразу вступає в плодоношення. Вся справа в тому, яку частину брати на щеплення, от, наприклад, з цього дерева. Ось дивіться, плодова гілка вся загружена горішками. І ось тут, прямо на плодовій гілці, є досить такий, ну, негарної якості, але все ж таки можна бруньку взяти на щеплення. Це якраз, бачите, від сонця південна сторона, що і рекомендується брати. Середню частину пагона для щеплення, бруньки з середньої частини пагона, з плодової гілки з південного боку. От саме ці бруньки, якщо ними защепити дерево любе, саме вони і закладають відразу гарні результати, і ви не чекаєте, не втрачаєте багато років на очікування плодів. Ну і ось, наприклад, є жируючий пагін. На ньому немає плодів, він ростовий, він просто піднімає дерево вище.
Тут дуже товарна і деревина, товарна брунька. Якщо щепити ним, ну, практично декілька років вже буде затягнуте плодоношення. І це при правильному догляді. Ну і ще одно. Якщо у вас мало місця в саду, наприклад, немає значення, яке це дерево, ви його тримаєте в чим в нижчій формі, в низенькій формі, ну, як, наприклад, у мене. Практично оці жируючі пагони мені потрібно вирізати щороку. Ну, а оцей, якщо ми його не зріжемо, він весь на другий рік буде уже у горішках. На цьому. І ось перед е, садівником чи у розсаднику, хто вирощує дерева, є така нескладна дилема. Або зрізати майбутній урожай майбутнього року і нащепити, щоб був товарний саджанець і швидко вступив в плодоношення, або позбутися жируючих пагонів і набагато більше нащепити дерев. Ось саме в цьому і полягає різниця, в чому ви можете отримувати правильний бажаний сорт, але може бути затягнуте плодоношення. Так же само і е, по ківі я буду багато розповідати в цьому і показувати ківі. Саме оця плантація в мене зараз покажу і відведена під ківі. Але як ущільнювача культура, тут ще є фундук на ведмежій ліщині і е, маслинка парасолькова. Зараз я зупинюсь на тому. Так от, що стосується ківі. Та сама історія. Ківі має жируючі пагони і плодоносні пагони. Жируючі – це відновлення і захоплення більше територій, і е, пагони плодоносні – це коли все загружено і ще там небагато є плодової гілочки. От саме ту плодову гілочку і відрізається, вкорінюється, тоді вже на третій рік ви практично побачите цвітіння і побачите перші плоди. Чи знають про це садівники? Ну, думаю, п'ятдесят відсотків знають. А чи роблять усі ті, хто вирощує дерева? Ну, думаю, одиниці. Тому що там, де йде вал, там кожна брунька на вагу золота і практично використовується все, що можна зрізати. Ну і тим самим ще одно немаловажливе, я вже розповідав, що, наприклад, з одного дерева можна зрізати живців не більше двадцяти відсотків, а бажано до десяти відсотків пагонів можна тільки зрізати, це без шкоди дерева перевести його в ростовий режим. Якщо ви зріжете більше, це зрізається практично в зимово-весняний період, тоді дерево переключається в відновлення своїх сил і воно старається відновити втрачені позиції щороку. І це замість того, щоб плодоносити. То тоді практично вже використовується літня обрізка. Хто там мене слухав раніше, то він зрозуміє, що саме літня обрізка і стимулює закладку плодових бруньок, а зимово-весняна обрізка стимулює ріст.
Тож ось така нехитра математика. Якщо ви щепите для себе, обов'язково вибирайте південний бік, плодоносна гілочка, середня частина пагона. Це самі продуктивні бруньки для саджанця.